Вересень місяць для людей, народжених під знаком зодіаку Козеріг. Початок місяця може бути трошки таким, типу, завислого. Події розвиватимуться якось повільно, ніж вам хотілося. Доведеться переглянути якось своє ставлення до певних моментів, пожертвувати якимись старими підходами, щось треба переглянути, змінити, да? Щоб відкрилось якесь нове бачення, новий погляд на якусь ситуацію. Перспективи є, але потрібне терпіння. Тобто далі можливості такі розширення, росту, можливо, поїздки, може нові проекти, може нова робота, може нові плани, але далі вже будемо рухатися. Є якісь перспективи на майбутнє. Шістка пентаклів нам вказує на те, щоб ми остерігалися нерівності, бо можливе порушення балансу, як енергетичного, так і в плані фінансів. Тобто хтось може щось обіцяти, але не віддавати належного. Або ви в щось будете вкладатися, а у відповідь не будете отримувати належної відповіді. Тобто відчуття, що ви даєте більше, ніж отримуєте, або вкладаєте працю кудись більше, ніж вам потім це оплачується. За пажем треба перевіряти якісь документи, можливо, домовленості, не бути наївним, бути уважним. Туз говорить про почуття. Є шанс такого глибокого емоційного оновлення або натхнення. Тобто треба довіритися собі, почути себе, свої емоції, почуття, своє серце. І наприкінці місяця може з'явитися якесь таке відчуття, що ви ще не готові зробити якийсь крок, не готові щось обрати, прийняти якесь рішення. Це не поразка, це такий час дозрівання. Ця карта вже випала, це значить, що рішення буде прийнято, просто деякі рішення потребують часу і нашої внутрішньої такої впевненості. Тобто ваш місяць для козирогів буде такий час якогось планування, зміни поглядів, очікування, нових якихось можливостей, Прислухайтеся до себе, обов'язково не будьте наївними, не вкладайте в емоційну або фінансову сферу вашого життя забагато старань і ресурсів, якщо ви бачите, що вам це не повертається. Тобто не поспішайте, бережіть баланс, відкривайтесь новим почуттям, не втрачаючи віру в майбутнє, і будьте обережними.